Друзі, в цьому відео хочу зробити огляд, який саме PHP Framework обрати в 2023 році. Це питання постає кожного нового року, тож давайте зробимо огляд ринку для того, що є досі в 2023 році в світі PHP, для того, щоб ви обрали для свого проєкту. Поїхали! Отже, для того, щоб зробити цей огляд, я відкрив будь-який перший веб-сайт, який я знайшов в інтернеті, де я забив 12 топ фреймворків для девелоперів в 2023 році. Що ми тут бачимо? Перше питання, чому взагалі використовувати фреймворк? Да? І дійсно, питання, для чого взагалі люди використовують фреймворки? Для того, щоб оптимізувати, пришвидшити свої якісь поточні продукти. Для того, щоб скористатися перевагами, які надає фреймворк. Наприклад, це може бути типові задачі, як авторизація, підключення до бази даних, логінг або будь-що, в принципі, що створення форм, наприклад, да? Будь-що для того, щоб ви це роботу самі не робили, але просто скористалися тим, що вже є. І, в принципі, кожен фреймворк, він однаковий в чомусь. Однаковий в чомусь. І просто ринок якби виносить одні або інші фреймворки наверх, тому що вони переносять в світ PHP щось своє, беручи це з інших мов програмування. Так? Тому, в принципі, для того, якби, коли ви щось розробляєте, то і роблять огляд цих фреймворків. Також давайте. В принципі, можна взагалі без фреймворка, але це довше. І якщо у вас є досвід цих фреймворків, то у вас можуть, наприклад, взяти на роботу. І я ось бачу, що 12 топ фреймворків очолює Laravel. Він був створений у 2011 році, і ось він зверху. Це доволі питання для мене, чого він зверху. В нього є Template Engine called Blade, боже, в кожного є свій template language, і навіть Laravel є. І навіть он дуже добре, ага, не дуже добре, але все одно можете використовувати це з такими фреймворками Vue і React. Дивно, чому Vue йде перед React, адже React, мені здається, набагато кращий, набагато більш затребуваніший, ніж Vue. А Template Engine called Blade, не знаю, можливо, я, в принципі, не працював, і я не знаю, але Laravel, але от, в принципі, да, Laravel на першому місці. Якщо відкриємо їхній сайт, подивимось, що ж в них тут такого. В принципі, дивіться, насправді, Непоганий вебсайт і клієнти Twitch, Disney, New York Times, Warner Brothers. Доволі непогано. А дивіться, route get users function return user і route post. Users create user request, create request, validate, mail to new welcome message, return user, write code for the joy of it. Ага, да, я зрозумів, чого. Monolith API десь є ще чого. Воно дуже сильно оптимізовано, бачите, під сучасні всякі тренди, Database, Eloquent, Queues, WebSockets, Laravel Echo, Authentication, Laravel Sanctum, Move fast with confidence, task can be added, task can be completed, task can be deleted. Pass тести. Да, тести дуже гарно. Enterprise scale without the enterprise complexity. Cashier, Dusk, Horizon, Octane, купа, бачите, всього. Loved by thousands of developers around the world. Дуже багато відгуків. В принципі, да, є сенс. Дуже багато всього, дуже прикольний веб-сайт. Класно. Я хочу сказати, я дуже, в принципі, Vapor. Помітно, чого Laravel на першому місці. Дуже активний. І я думаю, що нам треба створити якийсь додаток буде на Laravel для того, щоб подивитися, як він працює. І я би, в принципі, от обираючи фреймворк, я би спробував Laravel. Да, Reasons to use Laravel, бачите? Vagrant Box. Ну, от саме що Vagrant, я, звичайно, думав, що він давно здох. Але от не дуже зрозуміло, чому Vagrant, тому що Docker або інші контейнерні програми, тому Vagrant насправді вже давно віджив і похований десь декілька років тому. Ну, але тим не менш, цікаво. Другий, чомусь іде CodeIgniter. Ось не знаю, чому CodeIgniter. Мені здається, CodeIgniter здох ще до 2015 року. Він ще здох в 2010-му. Він вже загинув давно. Ну, подивимося на їхній веб-сайт. Але дивіться, новий реліз. Новий реліз. Що тут було? Тут таке, коротше, да? Що то просто текст. Minimum version increased. Ага, вони просто заінкрізили version. І кажуть, що не оновляйте або завалите все нафіг. Long awaited driver for Oracle, just because it wants some 100 bucks. І сотні багів виправили. Shield. Да, ну видно, що CodeIgniter давно спочиває, я не знаю, навіщо його підтримувати, Меттью Картер. Але 3.12 був в березні.
Broke for PHP 5, ну, тобто в 22-му році березні PHP 5. Ну, коротше, да, він, я б насправді його б навіть і не розглядав. Він давно вже здохлий. Ось Symfony. Ось чому я так говорив про Laravel, тому що, в принципі, я дуже часто бачу, що в світі PHP Symfony це основна основа. І мені здається, що, бачите, Stands United with People of Ukraine, я б доволі навіть, може, і Symfony обрав замість Laravel. Тому що в них теж є свій language template, Twig, вони дуже гарно інтегруються з Blackfire, API платформа в них доволі, да, я працював з API платформою, доволі вони гарно API роблять. Платформи SASH. Тому головні два конкуренти на ринку, я так бачу, лишаються Lara і Symfony. Але насправді я не розумію, чому CodeIgniter між Ларою і Symfony помістили. Ну, не знаю. Мені здається, що ого, Symfony з Laravel, бачите. Is Laravel is based on Symfony. А, Laravel на Symfony. Ого, отак от. Бачите, офігеть. Currently Laravel is more popular. Value even for the less experienced. Ну, developers who are less experienced. Symfony targets advanced developers. Ага. Ну, коротше, Laravel, походу, більше наколхозив якогось абстракції зверху на Symfony, да, то Symfony, взагалі, да, Laravel на Symfony, Symfony на третьому місці, Laravel на першому, а от CodeIgniter, який давно вже здох і немає його, на другому. Дивно. Ну, добре, CakePHP. CakePHP, мені здається, вже здох ще до CodeIgniter. CakePHP Strawberry. Що тут в новому? New Error and Exception Handling. Controller View Classes, Redis, CakeDC Commercial Entity Behind Framework was Remasters. Так. A recipe to succeed, no configuration, build quickly, friendly license, secure, clean MVC conventions, battery included in built-in. Тобто, я думаю, що для якогось CakePHP training, прямо є експерт, прям consultancy, може, то вам прийде. Companies. BMW. Угу.
Бачите, якщо, походу, ви хочете щось таке вже, ну, взагалі дрібне, типу Hello World сторінка, то CakePHP це для вас. Ну, я не знаю. Swag. А в чому прямо буде перевага CakePHP? На тому ж Symfony? Ну, не знаю, не знаю. Туторіал, ага, тут прямо ютубчик вам розкрили. Ну, добре. Тому можна, в принципі, обрати CakePHP, але от чому саме обрати CakePHP, не скажу. Yuii, я перший раз таке бачу. Yuii, це, по-моєму, мені здається, що це було десь в Німеччині він був корисний, популярний і там же і залишився. 21 грудня був якийсь віджит. То вони що-то релізять, вони що-то Symfony Mailer Extension. Дивіться, в них є книжки. Regular Convert JSON Data to HTML Table. Lua якась, Craft. Content First. Put your content first. Тобто створюйте контент, GWT, Yuii, Snippet Guide. Ну, принаймні, виглядає, як на мене, краще, ніж Cake. Looking for Yuii. Ну, да, я пам'ятаю, що він один час він був популярний, але я пам'ятаю, навіть ходив на співбесіду на Yuii, і мені казали, що навчать. Хоча чого тут вчити? Ну, давайте глянемо. DB Migration, Up, Create Table, Create Index, Drop. Ну, там таке. Все базове, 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 базове. Ну, непогано. Я б сказав, що Yuii даже краще за Cake або за CodeIgniter, точно. Ну, да, ну, не, от саме насправді, я не, можливо, ви мене виправите, але саме розчарування — це оцей Laminas. Оцей Laminas. Я не розумію, чому ZendFramework перетворився на Laminas. Я вважав, що він переможе Symfony, а він просто здох. І, коротше, заопенсорсився і відправився спочивати з миром. Да, перетворилося на що-то таке. Коротше, і здох. Ну і Бог з ним. Буває. Falcon, да, от Falcon. Багато про нього чув. High Performance, Full Stack PHP Framework, C Extension. Там що-то C Extension, тири-пири, Algolia, до речі, да, використовується. Нічого собі, Algolia я доволі знаю. Ну, цікаво, цікаво. Я думаю, що Falcon цікавий вперше за те, що це якось пов'язано з C. Більш нічим він не цікавий, походу. Це єдине його цікавинка. А Fat Framework, так, оце я таке і не чув. Fat-Free Framework. Ну, на вигляд, Б, коска, якісь віси радянські. На вигляд Geodata.
Старе щось і не підтримуване. Ну, хто його знає, Development. Дат немає, я не впевнений, коли зарелізена була дата. JetBrains. Угу. Боже мій той. Коротше, не раджу. Не раджу. Lumen. Ну, Lumen це, да, мікрофреймворк. Slim це начебто Symfony. Lumen це від Laravel, а Laravel від Symfony, Slim від Symfony. Все, коротше, навколо Symfony крутиться. Для того, щоб робити швидко і просто, і не за 21-22 рік. Ну да, ну що то релізять? Ну так, повільненько, ну що то релізять? Та теж дохле все вже. Що Slim. Коротше, ви бачите, дуже часто кажу, що щось здохло. Це про PHP, мабуть. Так, а Flight, то все взагалі мікрофреймворк. Так, Flight, Road. Ну, по суті, одне те. 5,3, боже мой. Яке ж це старе все. Коли? Last year. Да. Минулому році останній коміт. Да. Apache, боже мой, це ж взагалі. Який Apache? Да, це, блін. Який же ж Apache, ви що? PHPixie. Which framework was right for you? Ну да, обери, а це взагалі сайту немає. Тобто стаття, да, яка каже використовувати фреймворки у 2023 році, а сайта навіть немає у фреймворка. Шикардос. Я б сказав краще, підсумовуючи, що є два фреймворки: Laravel і Symfony. Все. Більше нічого нема. І все решта це. Тобто PHP світ скукожився, зужався до двох фреймворків насправді. Не знаю, добре чи це погано, але це насправді такий сигнал. Сигнал, да, що нове не створюється, тільки старе. Старе наперед, нове назад. Но подивимося, що буде у 2023 році і до чого ми повернемося у 2024 році. Так, подивимось, який саме фреймворк обирати вам. Дякую за те, що подивились цей огляд. Всім пока!